Вогнеслава! Ну що ж, відкриємо свої серця для вогню Святого Небесного. З вогнем поєднаємося, вогнем омиємося і на землі наші, вогонь очищаючий, вогонь небесний, закличемо. Огню світлий і красний, прийди вкусити дерево і соломи на вівтарі покладено, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми вбираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв землі нашої, родів наших, влади нашої. Спопиляє всі задуми ворогів роду нашого. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огеню силою свою могутньою, бережи нас від кривда та лиха, спопели худу зело душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, влади нашої. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм все Перун приніс тебе з неба блискавицею. Тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огеню, слава, слава огеню, слава. Огонь, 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 слава огню. Слава огонь, Масур'яви, огонь татонька, Рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо свара, як внуці оява, огонь Велеслава, замунене сварга тату. Хай огонь світ яра, хай огонь, люди яра, люди персти воява, рода славишення, огонь наша слава, огонь Бог світа права, огонь Бог світа ява, огонь словена дойрая, басурже донава, слава огонь, огонь веле слава. Огню світлий красний, селі твої співають слави величає, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим, кличемо тебе, огеню, прийти з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими, так діяли праотці наші. Мир та Богомир, Орій та Київ та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо ори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава!
Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і послонь, розгоряйся, дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребогатий, світовида брате, розгоряйся, Оже, для внуків Дажбоже. Дану та Водану закликаю я прийти, прибути святою сурицею, пригоститись вогнем, освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили у воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського України матері Русі православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю і змиє з земель наших всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших, влади нашої. Даруйте силу слабким звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть на неї, Отче, землю рідною, на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Заму, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами і багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї куди тільки благ. Нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь землю землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих. Даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, багатство нечисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи свою силою на землі нашій. Слава Матері землі! Дана світне нема коша, Дана світовія замунь.
Сласті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові Твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили, отче роду слов'ян. Ти сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, як і у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших, влади нашої, а на дітей родів наших, на роди наші, чесні й праведні. Хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нечисленними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава! Слава Стрибогу, слава! Слава Стрибогу, слава! Слава Стрибогу, слава! О, слава, Сварога, Русь Стрибог, він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибота твоя суть, бережа ріторія, Сва мир слава рекоша, Русь Стрибог, він я збережа наша, він білова рід наша, моя мара яснаша, Стрибо велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі, хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, влади нашої.
Боже наш, ти споглядаєш самого роду Всевишнього. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. І ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огень, ти єдиний володар землі нашої. Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огеня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утверджують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Русі. Слава огеню, слава! Слава огень, рід рекоша, огень Бог Руси, Тамаруштіяма, огонь ватра єси, огонь яслами, огонь сур'яви. В серці своєму бережемо віру в огеня і в Сварога, і в Перуна, і в Світовида, і в усіх богів во Всевишньому триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі. Спопелиш огонь у басурів душ наших, спопелиш огонь у кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Слава рідним богам! Хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий сварожий, Дажбожий, Перунів, Рарожий, з усіми вами. Да буде так. Ну а ми переходимо до слави Перуну. Будьте з нами.